Я хочу сказати саме про постановчість та документальність. Я вважаю, що для фотографії притаманна саме документальність взагалі. Це просто те, на чому ця дисципліна базується. Але <clears throat> є такі жанри, які перетинаються, і незважаючи на те, що я знайомився з людьми, зупиняв їх для того, щоб сфотографувати, і вони стояли, але я вже маю досвід просто фотографування, оскільки я професійний фотограф все своє життя. Я не вимагав від них ніяких посмішок або якихось поз, я не ставив їх, знаєте, там ретельно якось. Це люди займали таку позицію, яку вони відчували для себе природньо. І тому я вважаю, що ці портрети, вони мають деякі ознаки постановчості, саме що людина стоїть перед камерою, там зупинилася просто. Але після того, як я вже натискаю на спуск, це стає документом. Тому що це все документальні портрети, це люди, які нікого не грають, вони саме себе презентують, і саме є, кожна фотографія має дату, місце і ім'я цієї людини. Тобто це є документ, просто документ фактичний. Це було на Майдані, там є дата. Це всі фотографії робилися впродовж 3 місяців існування цих протестів. В наступному майбутньому я хочу зробити книжку, де вони будуть розміщені саме за датою. Тобто ці фотографії будуть мати таку ще часову історію. Тому що були, ви самі знаєте, що були різні періоди Майдану. І мені дуже приємно було, що я знімав людей. Там були люди з всіх майже міст України, включаючи і ваше місто також. І тому це така вся всеукраїнська спільнота, яка прийшла виступити за те, щоб людина мала право висловлювати вільно свої погляди, відстоювати їх. І якщо треба, боротися вже не мирними шляхами, до чого і прийшов Майдан в кінці кінців. І саме це призвело до якихось змін. І чому я сам їжджу і відкриваю ці виставки? Я вважаю, що це важливо нам, по-перше, не забути те, що сталося на Майдані. Це подія історична і непересічна, ми зможемо осягнути всю глибину цих подій, може, через ще багато років. Зараз ми просто втягнуті в інші виклики історичні. І якщо Майдан спробував захищатися дерев'яними щитами та кийками, То зараз вже дійсно ми захищаємося зі зброєю в руках проти держави-агресора, яка просто напала на Україну, відібрала частину території і продовжує нападати. Ну, я думаю, що так як і Майдан вистояв, так само і наша країна вистоїть. Я по натурі оптиміст, закликаю всіх також до оптимізму. Але ми не повинні забувати. Знімав я ці фотографії, я взагалі фотограф, який займався авторськими проєктами. Але ці фотографії я почав знімати як просто громадянин, який не стояв осторонь цієї події. Тому я його зробив досить швидко, ну, за три місяці я зняв всі фотографії. Тому на розробку якихось концепцій в мене не було абсолютно часу, да й бажання тоді не було. Просто це була, мені здавалася, необхідність захопити саме цю атмосферу в цей час. Чому я не знімав репортажні фотографії? Я скажу вам відверто, чому я не знімав їх. Тому що, по-перше, я бачив, скільки моїх колег, молодих, енергійних, талановитих фотографів працювало на Майдані. І вони абсолютно класно передали атмосферу, і події всі, і всі бійки, і репортажна. Я думаю, що такого недостачі ці фотографії ми не відчуємо ніколи. Майдан настільки був візуалізований і через іноземних кореспондентів, і через просто людей, які телефонами, там, маленькими камерами знімали. Зараз якраз час інформації, такий вік інформаційний, то воно було. І я, можна сказати, віддав <laughs> моїм колегам цю частину роботи і з задоволенням просто хотів зробити саме, щоб зосередити увагу на цих постатях, які і робили цю подію. Тобто ці люди, всі люди, яких ви бачите на фотографіях, вони хотіли б чи ні, але вони творять цю історію. Ми з вами теж її творимо. І в цьому був сенс цього проєкту, щоб побачити, що це звичайні люди, але коли їх думки становляться суспільно важливими, ми можемо творити тоді історію. Тобто треба єднатися і працювати над цим. Все, що я хотів сказати, я сказав.